Ще один смачненький рецепт кабачків вам в копілочку. Обов'язково спробуйте приготувати, це дуже смачно і до того ж, як завжди, легко готується. В першу чергу ми беремо кабачок і його розрізаємо спочатку з одної сторони на полосочки, потім з іншої. Розрізаємо навпіл і так само з цього боку на полосочки. Якщо з першого разу не вийде у вас так порізати, нічого страшного, якщо він розділиться на 4 частинки, в принципі, буде те ж саме, просто трошечки другий вид, просто трошечки будуть менші. Далі я їх солю, перчу і лишаю в лоточку хвилин приблизно на 10, для того, щоб вони зайву вологу спустили. Далі беру 2 яйця, збиваю їх. І додаю сюди до сиру. Все гарно перемішую. Далі беру кабачок, гарненько обвалюю в борошні. І далі в сирному клярі. Розігріваємо сковорідку, додаємо туди чимало соняшникової олії і будемо смажити. Дуже смачна страва у нас вийшла, обов'язково приготуйте і нехай вам буде смачно, а нам не забудьте поставити лайк за старанність і підписатися на наш канал. Вас чекає дуже багато простих і легких рецептів.